В Кам'янці-Подільському біля центрального ринку уже декілька днів проводять реконструкцію п'ятачка. На місці старих квіткових кіосків, які нещодавно звідти прибрали, тут має з'явитися нова сучасна невеличка площа. Наразі вже розпочато роботи з ліквідації старого покриття, яке заміниться плиткою. На зеленому фоні буде розміщене жовте сонце, як символ Кам'янця-Подільського. Виконанням робіт, яким займається приватне підприємство «Будкомплект», оглянули народний депутат України Володимир Мельниченко разом із представниками міської влади та засобами масової інформації. За інформацією заступника міського голови Сергія Бабія, на облаштування плиткою 754 квадратних метри виділено із міського бюджету 290 тисяч гривень. Першу чергу робіт планують завершити вже через 2 тижні. Народний депутат України Володимир Мельниченко запропонував звернутися до жителів міста, щоб вони надали свої пропозиції, яким же вони хочуть бачити оновлений п'ятачок. Наразі пропонується по центру сонечка із плитки встановити годинник. Далі у відеосюжеті.
Це в центрі, в центрі англійський годинник на 4 сторони.
Типа клумба?
Ні, настоящий такий годинник міський. Ну, він мав би бути десь тут, якщо це буде годинник. Якщо це буде не годинник, то ні. Принципове питання.
А якщо зробити клумбу просто в центрі?
Це тут всередині? То можемо просити, щоб люди подавали ще варіанти, їх ще можна коригувати. Це те, що тут посередині будуть просто.
Киньте десь в інтернет про конкурс.
Ну, тому ми робимо на два таких куски. Спочатку це зробимо, потім люди будуть тут ходити, а потім там відкриємо. Ми хочемо зробити за 2 тижні. Через 2 тижні ми хочемо, щоб ми вже всі ходили тут по цій площі. А є багато питань, поки ми робимо, люди вже запитують, і чи не перетвориться це знову в партійні лотки.
Ні, чи не перейдуть всі, що там продають, то там от стануть сюди, да, тут торгувати.
Сюди, да, ще одне питання. Поки що ми, <laughs> ні, ну то ми точно поїдемо. Поки що наміри одні. Це має бути чиста, красива, гарна площа для того, щоб люди переходили на центральний ринок. Все.
Ви пам'ятаєте, деякий час тому назад тут був Шанхай. Великі спори визвали серед громади міста, коли стало питання, що давайте знесемо ці лачуги з квітами, які тут стояли, і зробимо, і поставимо гарні такі магазинчики, в яких можна продавати квіти, можна продавати різні речі. Але сьогодні кам'янчани бачать, що рішення було прийнято правильно.
І сьогодні вже ви бачите, що йдуть роботи по окультуруванню міста далі. Сьогодні вже ходять різні слухи, що хтось тут буде будувати ресторан, що хтось буде будувати якісь там ларьки. Нічого цього не буде. Сьогодні стоїть питання, тут буде виложено бруківкою. В центрі буде виложено герб наше місто Сонце. І сьогодні ми з заступником міського голови оприділилися, що буде об'явлений конкурс через інтернет, через засоби масової інформації про бачення громади міста Кам'янця-Подільського, що зробити в центрі, де сонце, де от бачите, що зробити. От. Є пропозиція зробити годинник, є інші пропозиції, але нехай громада міста оприділяється і це буде зроблено. Ніхто тут сьогодні не планує створювати ресторани, якісь там бари або якісь ставити ларьки, але якщо це буде вписуватися в концепцію міста, якщо буде згода на це депутатського корпусу, якщо буде бачення і підтримка громади міста, можливо, з часом тут щось і буде. Але сьогодні завдання одно – це окультурити центр міста. Кам'янець-Подільський – це європейське місто, і нам соромно, що у нас в центрі міста, що у нас є ще такі міста, над якими треба працювати. І як я багато разів говорив і скажу ще раз, що працюємо і багато гарних справ зробимо разом. І все буде добре.